Я люблю мистецтво і я люблю квіти. Знаєте, в них багато спільного. Вони говорять без слів, вони пробуджують емоції, вони надихають, створюючи настрій. Я отримав пропозицію стати обличчям цього проєкту в знаковий момент під час відкриття виставки «В епіцентрі бурі. Модернізм України 1930 роки». Я тоді роздивлявся свого улюбленого Пальмова. І саме тоді я почув цю ідею. І я знав, що я відповім. Проект NAMU і FlowerPot якраз про популяризацію, про підтримку з боку кожного з нас всього українського. Людина може знайомитися з мистецтвом у будь-який спосіб. Це вкрай важливо, тому що саме зараз наше українське знову намагаються витіснити, стерти, привласнити. Але ж українське мистецтво – це основа, це фундамент, це дещо вкрай потужне, це необхідне, це свідомість. Хто я і нащо я тут?